Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин сьомого квітня. Сьогодні вже тисяча сто тридцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вихідні на Хмельниччині не пройшли без оповіщень про небезпеку. Під час сигналу «Повітряна тривога» сили П П О знищили одну ворожу російську ракету. Внаслідок атаки місцева жителька отримала травми ноги від уламків скла. Пошкоджено приміщення житлового будинку, літньої кухні, два підсобних приміщення та три автомобілі. Втім, не лише ворог, а й погода додає незручностей. Квітень здивував морозами та снігопадами. Відтак на дороги виїхала спецтехніка. Детальніше про це та про події понеділка дивіться далі на тридцять третьому телеканалі.
Квітневі заметілі повернули до роботи дорожників. За інформацією служби відновлення та розвитку інфраструктури Хмельниччини, шістдесят одиниць спеціальної дорожньої техніки, з яких тридцять сім піскорозкидачі виїхало цієї ночі на дороги області. Найбільша інтенсивність опадів спостерігалась переважно в північно-західних, центральних та частково південних районах області. Тож із примхами погоди дорожники справились. Проїзд шляхами державного значення першого та другого рівнів експлуатаційних вимог забезпечені, надзвичайних ситуацій, дорожньо-транспортних пригод та скарг не було.
Поверніть наших рідних додому. Із такими закликами на вулиці Летичева вийшли десятки людей. Уже вдруге вони збираються разом, аби вчергове нагадати усьому світу про своїх чоловіків, синів чи батьків, котрі зникли безвісти або ж перебувають у російському полоні.
Стояти до останнього, вимагати також у влади, щоб нас почули, щоб нас побачили. Ми не повинні здаватися до останнього дня.
Більшість сімей про своїх рідних роками не знають абсолютно нічого. Часом невідомо навіть, чи живі воїни зараз. Тож, аби отримати хоч якусь інформацію та нагадати кожному, якою ціною виборюється наша незалежність, люди об'єднуються в мирні акції. Організатори кажуть, виходитимуть на вулиці доти, доки не повернуть кожного земляка.
Я хочу, щоб такі акції стали постійними. І ще хочу сказати, що кожний з вас, кожний, хто чекає, шукає, має зрозуміти, що поки ми маємо бодай один відсоток віри, ми маємо дев'яносто дев'ять відсотків можливостей. Ніхто не здавайтесь, шукайте до останнього.
Меморіальна таблиця про героя. У селі Рихта відкрили дошку пам'яті Анатолію Ковалю. Чоловік став на захист нашої землі ще у дві тисячі чотирнадцятому. За цей час воював у найгарячіших точках, зокрема біля Дебальцевого. Після повномасштабного вторгнення знову пішов боронити країну у складі сто двадцять восьмої бригади на Запорізькому та Херсонському напрямках. Загинув сорокасемирічний воїн у травні двадцять четвертого. Нині ж, аби віддати шану загиблому, його дружина, двоє синів та уся громада зібралися біля стін рідної школи. Саме на фасаді навчального закладу встановили меморіальну дошку пам'яті.
Ось чому ми завжди маємо пам'ятати, завдяки кому ми можемо навчати, вчитись, лікувати, працювати, завдяки кому ми можемо жити. І кожного разу, діти, коли ви проходите повз цього місця, зупиніться, подивіться в це обличчя і згадайте, яку країну виборював Анатолій.
Він був все для нас. Він нічого не боявся. Він буде завжди в наших серцях. Будемо завжди пам'ятати.
Президент України Володимир Зеленський вручив ордени «Золота зірка» захисникам, яким присвоїли звання Героя України.
Сьогодні ми проявляємо найвищу вдячність України, всієї нашої держави, вдячність нашим героям, нашим воїнам, які зберегли і зберігають життя України. Кожне ім'я, яке прозвучить сьогодні, це історія подвигів і окремої людини, і всіх наших сил оборони та безпеки. Не було б України без таких людей.
Одним із таких героїв є дев'ятнадцятирічний прикордонник Владислав Степанчук, захисник родом із Хмельницького. двадцять четвертого липня двадцять третього року він вступив до Національної академії Державної прикордонної служби України, а уже у квітні двадцять четвертого року добровільно пішов служити до бойового підрозділу. Того ж місяця під час облаштування вогневих позицій на кордоні під обстрілами зумів врятувати сто п'ятиміліметрову гармату. Також на Курщині разом зі своїм розрахунком вивів на запасні вогневі позиції воїнів суміжних підрозділів, які втратили зв'язок. Загалом врятував двадцять одного захисника, двоє з яких були поранені. Мужність і відданість героя є прикладом для наслідування. Вісім діб у Карпатах. Стільки блукали горами двадцятивосьмирічний житель Шепетівки та тридцятирічний мешканець села Новоселівка Запорізької області. Чоловіки блукали Карпатами, поки не потрапили в снігову бурю. Усвідомивши, що далі рухатись не можуть, звернулись по допомогу. Врятували їх прикордонники разом із рятувальниками Де Ес Ен Ес. Завдяки дрону за п'ятнадцять кілометрів від кордону їм вдалося виявити намет із заблукалими. При спілкуванні чоловіки зізнали, що мали намір незаконно перетнути українсько-румунський кордон.
Щоб уникнути перевірок на контрольних постах, вони розпочали свій маршрут із села Ворохта. Наразі обох доставили до лікарні, де їм діагностували обмороження першого ступеня. Тож прикордонники вкотре нагадують, спроби незаконного перетину кордону в таких умовах не лише порушення закону, а й смертельний ризик.
Безпека дітей у пріоритеті. Тому у Славуті продовжують облаштовувати найпростіші укриття у навчальних закладах. На черзі місцевий садочок номер шість. Тут напередодні вже завершили будівельні роботи. Залишилося привести до ладу сантехніку та вентиляцію, після чого візьмуться оздоблювати приміщення. За словами владців, закінчити усе планують до першого вересня.
Дев'ята школа і сьома школа. Тут роботи виконує наш норвезький фонд, це грантові кошти. Виконуються роботи по розширенню можливості перебування діток в дев'ятій школі. І таким чином ми зможемо забезпечити навчання в одну зміну. І сьома школа виконують оздоблювальні роботи, протипожежна сигналізація, ну і відповідно, щоб там були зручні умови перебування.
Досліди минулого. У селі на Вінниччині розпочали розкопки унікального монастиря шістнадцятого-сімнадцятого століть. Для цього туди направили археологів та студентів із Хмельниччини. Приступили до роботи члени експедиції наприкінці березня. Одним із завдань по дослідженню Оксанівських печер є визначення дати заснування оборонного скельного монастиря. Нині ж фахівці розчистили простір між двома високими стрімкими до шести метрів скелями. Щоправда, поки що призначення даного приміщення не визначене. Однак експерти припускають, що тесали скелі надзвичайно високі люди.
Зараз ми працюємо в приміщенні номер вісім за польовою нумерацією дві тисячі тринадцятого року. Ось тут така природна розщелина. Це ніби крайній, крайнє приміщення комплексу номер один, як ми його називаємо, такого більш доступного для огляду, з печерною церквою. І от що тут цікаво, зверніть увагу, на яку висоту підрубана стінка сама.
Прогноз на тиждень. Аномально холодна погода та мокрий сніг очікується цього тижня на Хмельниччині.
Через надходження холодного арктичного повітря на, на, на поточному тижні на Хмельниччині очікується аномальна холодна погода. Завтра хмарно з проясненням, вночі без опадів, вдень пройде невеликий сніг та мокрий сніг, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, вдень пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура вночі знизиться до сильних заморозків в повітрі від мінус нуля до п'яти градусів морозу, вдень нуль п'ять градусів тепла. У місті Хмельницькому вночі мінус один три, вдень один три з позначкою плюс. І до кінця робочого тижня характер погоди суттєво не зміниться. Час від часу йтимуть невеликі опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Збережеться різкий порів, поривчастий вітер, а також нічні заморозки у повітрі. Щодо тепла, ми можемо, можемо сказати, що на повернення його ми очікуємо на найближчі вихідні та з початком нового наступного робочого тижня.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.